Сьогодні на Майдані Незалежності відбулось жалобне віче. сорок днів минуло після трагічних подій у центрі столиці. Віче розпочалося з хвилини мовчання. Потім представники різних конфесій відслужили панахиду за героями Небесної Сотні.
Словами на устах вони летіли під ті кулі, бо вони почули, що треба бути небайдужими, що треба йти і виборювати свою волю.
Я одне хочу сказати: кожен з цих хлопців, який загинув, він залишається живий. Він залишається живий настільки, настільки пам'ять о них живе з нами. Вони залишаються живими. Ми помнимо о них, ми шануємо.
Майдану також було презентовано книгу про героїв Небесної Сотні автора Романа Савчака. У збірнику представлено фотографії та життєпис кожного із загиблих, фотографії подій, мистецтво Майдану. За словами Савчака, ця збірка буде розповсюджена у бібліотеках всієї країни.
І я дуже би хотів, щоб в кожного чиновників сьогодні була отака книжка «Небесна Сотня», в міністра, в депутата, коли він буде приймати рішення, щоб він взяв її і відкрив.
Нашої незалежності і територіальної цілісності, то нагадую, що Аляска,
Тому що люди загинули за те, щоб ми гордилися своєю країною.
вона також була російською. І
Нагадаємо, з вісімнадцятого до двадцятого лютого під час сутичок мітингувальників із силовиками на вулицях Інститутській та Грушевського, а також на Майдані Незалежності загинуло майже сто людей, поранено півтори тисячі.